Надіюсь, нам сьогодні не прийдеться доставати наші очі, бо сьогодні ми дивимося Краша Тошеньку. Ну що ж, починаємо.
Я понимаю, у вас урок, да. Можно минутку?
Ні, не може на мене контрольна з математики, алло, гараж, я маю на 12 написати.
Ты забыла у меня портфель дома.
Ні, бляха, я тебе чебурека дома забула. І це вже кофта, а не рюкзак.
И я тебя люблю. Можно посмотреть, как ты учишься?
Я тебе не люблю, я взагалі. Я пишу контрольну з математики, вийшов звідси, алло. Боже, що з тобою, людина? Ти що, знов в туалет хочеш? Чи що?
Ну что, к тебе заехать после уроков?
Ні, за мною не заїжджати, ти що? Е? Не вже тютю.
Во сколько?
Та не заїжджай, ти що? Та взагалі не треба, ти що, взагалі, алло, хорош.
Ну все, жди меня. Целую.
А я тебе не цілую. І на цьому наше відео підійшло до кінця. Всіх люблю. Надіюсь, на цьому відео буде більше переглядів. Вас люблю. Всім па-па!